Летів занадто високо. Дональд Трамп висловив припущення, чому саме сталася авіатроща в Вашингтоні. Політик написав в соцмережах, що пілот вертольота міг перевищити ліміт у 60 метрів. Чинний очільник Міноборони наполягає, що це поки що одна із версій і розслідування триває. Також Трамп раніше звинувачував у катастрофі попередню адміністрацію. Загалом на бортах пасажирського літака та гелікоптера, які зіткнулися, було 67 людей. Попередньо ніхто не вижив. Тим часом американські ЗМІ з'ясували подробиці. У столичному аеропорту через плинність кадрів і нестачу коштів бракувало авіадиспетчерів. Ввечір катастрофи замість двох працював лише один співробітник. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Небо над Вашингтоном має інтенсивний і злагоджений рух. Пасажирські літаки в аеропорту імені Рейгана злітають та сідають буквально щохвилини. Небо також патрулюють поліцейські гелікоптери. Пентагон виконує свої льотні завдання. Президента Сполучених Штатів також регулярно перевозять саме гелікоптерами. Але в середу ввечері ця злагоджена система дала збій, що призвів до загибелі 67 людей. Пасажирський літак американських авіаліній заходив на посадку в аеропорту імені Рейгана у звичному коридорі, як і інші борти упродовж багатьох років. Це гелікоптер Black Hawk Міністерства оборони чомусь опинився на тій самій висоті, в результаті чого сталося зіткнення. Такі дані на прес-конференції озвучив Дональд Трамп. Чому маневрений гелікоптер не зробив нічого, щоб уникнути катастрофи, публічно запитує президент Сполучених Штатів. І фактично покладає провину на авіадиспетчерів та адміністрацію свого попередника Джо Байдена. Мовляв, за минулої влади на важливі посади брали через так звані програми різноманітності, коли важив колір шкіри, стать, сексуальна орієнтація, а не професіоналізм, обурений Трамп. Втім, на уточнююче запитання, чи існують докази некомпетентності конкретних диспетчерів, Трамп відповів – ні.
And my administration will set the highest possible bar for aviation safety.
Моя адміністрація встановить максимально високу планку авіаційної безпеки.
We have to have our smartest people. It doesn't matter what they look like, how they speak, who they are.
У нас повинні бути найрозумніші люди.
It matters intellect, talent, the word talent.
Неважливо, як вони виглядають, як говорять, хто вони.
They have to be talented, naturally talented geniuses.
Важливі інтелект і талант. Вони мають бути талановитими, природженими геніями.
Can't have regular people doing the job. They can't be able to do it.
Звичайні люди не можуть виконувати цю роботу.
We'll restore faith in American air travel. I'll have more to say about that.
Вони не можуть цього зробити.
I do want to
Керівник Пентагону Піт Гегсет, гелікоптер Black Hawk перебував у віданні його міністерства, каже, борт виконував плановий тренувальний політ.
We first and foremost from the Defense Department want to pass our condolences to the 64 souls.
Відпрацьовували задачу в окулярах нічного бачення. Військові на облавку були досвідчені, запевняє він, але, додає, була зроблена помилка, яка і ким не уточнює.
The military does dangerous things. It does routine things on a regular basis.
Військові роблять небезпечні речі, регулярно виконують рутинні речі. На жаль, вчора ввечері сталася помилка.
Tragically, last night, a mistake was made.
Як свідчить аудіоперехоплення, за 30 секунд до зіткнення диспетчер аеропорту запитував екіпаж гелікоптера, його позивний ПЕТ-25, чи бачить він пасажирський літак із кодом CRJ і давав команду для маневру.
Path 25, CRJ in sight.
ПЕТ-25. Ви бачите CRJ?
Path 25, pass behind the CRJ.
ПЕТ-25. Пролітайте за CRJ.
Телеканал Fox News повідомив, вони мають підтвердження аудіозапис з іншої радіочастоти, що пілот гелікоптера відповів, він бачить літак і попросив дозволу на маневр. Після цього відбулося зіткнення. Причини наразі розслідують. Видання «Нью-Йорк Таймс» оприлюднило сенсаційну інформацію. В аеропорту імені Рейгана банально бракує авіадиспетчерів. Того трагічного вечора переговори із літаком, і з гелікоптером вів один співробітник, хоча це робота для двох.
Це збільшує навантаження на авіадиспетчера та може ускладнити роботу. Однією з причин є те, що диспетчери можуть використовувати різні радіочастоти для зв'язку з пілотами літаків і вертольотів. Коли диспетчер спілкується з пілотами гелікоптера та літака, два екіпажі можуть не чути один одного.
Аеропорт укомплектований диспетчерами лише на 85%. Це вже інсайт від телеканалу CNN. «Нью-Йорк Таймс» провадить, через обмежені бюджети і плинність кадрів чимало авіадиспетчерів працюють 6 днів на тиждень по 10 годин щодня. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.